Через росіян вона була змушена покинути свою домівку та виїхати з рідного міста ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Втім, це не зломило її, а дало наснаги жити далі та реалізувати себе в таких складних обставинах. Це історія про Наталію Верещагіну з Луганська, якій тренування не лише допомогли отямитися від пережитого, а ще й перетворилися на професію. Тож продовження циклу сюжетів про вимушених переселенців, які реалізували себе на Буковині, дивіться уже за мить.
Громадська організація, яка мене запросила в якості день,
дві тисячі чотирнадцятий рік поділив життя Наталії Верещагіної на до та після.
навчаюсь
У щасливе материнство та перспективну роботу увірвалася війна. Після окупації Луганська російськими військами та потрапляння під обстріли, жінка з родиною була змушена шукати порятунку на відносно безпечніших територіях України.
з використанням арт-технік. Да, з громадською це вже Facebook, це я по губам але знову ж таки там не можна розголошувати.
Після кількох переїздів наприкінці дві тисячі двадцятого року пані Наталія приїхала до Чернівців. Упродовж цього періоду та після повномасштабного вторгнення від постійного стресу рятували тренування.
Я постійно тренувалася, знаходячись в Чернівцях, бо, в Чернівцях, бо я розуміла, що фізична активність вона має бути, і я пропагандую це знаходити час для тренування, тому що події життя, яке, в якому ми зараз живемо, воно важке, і саме через тренування наш організм може стабілізуватися, <clears throat> бо через тренування виходить стрес.
Втім, з часом пані Наталія усвідомила, що готова і сама стати тренеркою. А для того, щоб розпочати підприємницьку діяльність у цьому напрямку, пройшла кілька навчань. Серед них вагому роль відіграв ю ві Hub, який допомагає жінкам у розвитку власної справи. За більш ніж рік своєї діяльності цей хаб став тим майданчиком, завдяки якому жительки Буковини дізнаються, як відкрити свій бізнес, розширити його і як податися на грант для цього. Наразі вже відбулось п'ять хвиль навчань, стартує шоста. Окрім того, для учасниць проводять і цілу низку заходів, спрямованих на розвиток бізнес-навичок.
Я отримала знання, я отримала нові знайомства, я отримала коло однодумців, я поринула в атмосферу підприємець, я пройшла захист бізнес-плану. Це все страхи, з якими я йшла паралельно, я заявляла про себе, я рухалась, чого і вимагає наше життя. Постійного руху, постійного розвитку, постійного подолання чогось для того, щоб двері або відкривалися, або зачинялися для того, щоб відкрилися нові.
Тож наразі Наталія Верещагіна стала фізичною особою-підприємицею. Основною діяльністю є проведення фітнес-тренувань у теплий період на свіжому повітрі. Серед учасниць переважають жінки.
Тренування проходять в форматі поєднання кардіо вправ з силовими вправами. Також є в кінці замінка, да, або це розтяжка для того, щоб був комплекс, оскільки тренування має свої певні моменти, які я як тренер маю це все внести в програму тренувань.
Пані Наталія наголошує, провадженням власної підприємницької діяльності прагне допомогти країні, адже саме від розвитку бізнесу та сплати податків залежить розмір нашого державного бюджету.
Таким чином я допомагаю, я і люди, які відкривають е, свою діяльність як ФОП, вони працюють на благо нашої країни, на міць нашої країни, на те, щоб наша країна була незалежною, сильною державою.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.